Добрий день, мої дорогі! І так, знову я з вами. Сьогодні неділя і ми готуємо обід. Сьогодні в нас на обід борщ. Як ми його робимо, не будемо показувати. І на друге гогошари. Гогошари ми помили і все приготували. Гогошари – це такий перець. О. Починаємо. Він красивий, гарний, люкс. Починаємо. Що нам для того треба? Цибулю, ми вже її нарізали кубиками і кидаємо на розжарену сковороду. Ми вже туди влили олії, вона вже в нас не дуже кипить, значить ще не нагрілася, ще не добре нагріта сковорода. Пам'ятаєте, я вам говорила, пам'ятаєте, що сковорода повинна бути добре нагріта. Так, кинули, хай вона починає нам смажитися, жаритися, тушкуватися, пашируватися, хто як любить, так хай собі говорить. Оце вариться наш борщ. Ви дивитеся, чому ж він такий в тебе чорний? А тому, знаєте, мої дорогі, що я туди кинула моркву фіолетову. І морква фіолетова нам дала таке забарвлення. Але то нічого, борщ все рівно має своє забарвлення. Так, цибулька в нас смажиться, пасирується. Зараз я буду кидати туди моркву. І вам заодне покажу, яку ми моркву будемо кидати сюди також. Бачите, у нас морква фіолетова. О, бачите, фіолетова. Як тільки трошки пропасирується, посмажиться нам морква, цибуля, кину моркву. Лишаємо її тут. Все так лишаємо. Йдемо сюди. Ми приготували, що дуже цікаво. Перший раз пробую я. Це є фасоля. Шпарагівка по-нашому, стручкова фасоля. От вона в нас, я її помила, от вона в нас така. Я її почистила, помила і нарізала дрібненько, бо ніколи ще так не робила. Але, як кажуть, овочами гогошарів не зіпсуєш, то ми попробуємо її дати. Зараз кинути до моркви, щоб вона трошечки з цибулькою вроді би подружилася. А також ми приготували один стакан рису. Рис помили і просто його лишили отак мокрого на тарілоці. Бачите, ще є навіть водичка. Я думаю, чи нам треба так багато аж одного стакана, чи не треба. Ну, побачимо, коли будемо робити фарш. І нам треба фарш. Тут є 400 грам фаршу. Побачимо. Поки там нам все смажиться, ми почистимо гогошари, які будемо фарширувати. І так, ми вже зробили, почистили всі, бачите?
Я лишаю верх, оце трошки тако відрізаю, десь сюди попав. Беру гострим ножем, отак роблю, бачите? І так я всі робила. Це вже в нас лишився останній. Відрізаю. Оце, що є тут, відрізаю. Тут щось недобре також відрізаю. І починаю чистити. Краще брати вже не гострим ножем, а отаким тупим, щоб не прорізати їх. Отак. І оце ми викидаємо. Отако втріпуємо і ми почистили. Кладу сюди, кладу сюди. Ми нарізаємо петрушку і тепер починаємо робити, змішувати все докупи. Починаємо з фаршу. Беремо фарш. Треба рукавиці взяти, не буду брати. Беремо фарш. Може замало, може не замало. Вистачить, ні, напевно, забагато. Отак. Тепер до фаршу додаємо нашу цибульку, моркву і що ви? І фасолю стручкову. Це перший раз я так роблю, я ніколи не давала, але все думаю, чому ж би не додати? У нас тепер так багато тої фасолі, то ми можемо додати. Ще ніколи овочами ніхто нічого не зіпсував, правда? О. Чому даю я фарш, потім нашу фасольку, потім нашу петрушку, всю не даємо, отак. І перемішуємо, тільки треба взяти дві великі ложки, бо я інакше не перемішаю. Але ви не забувайте, що це все я роблю. Бачите, як, о, як гарно. Це я роблю для нас, для нашої сім'ї, так що я можу і руками то робити. Я ж не в ресторані, не в якійсь їдальні, барі чи якомусь кафе. Це я в себе вдома. О, так, бачите? Це можна навіть рису і не давати. Значить, для цього всього мого фаршу, цього мого цибулі, того всього, мені здається, що забагато того рису. Ми рису дамо тільки для того, щоб отак, небагато. Думаю, що вистачить, може трошки. Значить, менше. Окей. О, наші вже йдуть з моря. Бідний оператор сьогодні був коло мене. Він мені допомагає, молодець, я йому така вдячна. Я думаю, що не треба того рису багато, вистачить. Дивіться, як гарно входить. О, і знаєте ще, що дам? Секрет. Це мій особистий секрет.
Я дам соус помідоровий з базиліком. Бачите, отакий. Небагато, 1 столова ложка. І цього буде цілком достатньо. Тепер посолимо, поперчимо і дамо спеції. Але я вам хочу сказати, що мені хтось зробив баланс вже з солі з цукром. Хтось помилково насипав до солі цукру. І сьогодні зрані я мусила то все, як то кажуть, як золушка. Чорну фасолю в один мішок, <laughs> а сіль у другий. Так що така історія. Пробуємо. Ще бракує солі. Ще бракує солі. О. І це все. Починаємо. Ага, ще забули ми дати перець. Ага, ви можете давати перець, а можете не давати перець. Якщо ви будете чистити гогошари, а вони будуть, так на пальчик попробуєте, якщо вони є перчені, то перцю не треба давати. А якщо вони є не перчені, то можете дати перцю. Мої не перчені, мої солодкі. Я ще хочу дати чесночок і паприку. Я не дуже люблю давати спеції, не дуже люблю то все давати, ну чесночок то само собою. Тому що я люблю чути смак того, чого я роблю. А коли я подаю того всього всяких спецій, то воно вже все перебиває мій спеції. Ну, це все без смаку. Ой, трошки розсипала, ну то нічого. Все. І починаємо фарширувати. І фарширувати. Можна взяти І починаємо фарширувати. Можна взяти маленьку ложку, можна тою, що ми мішали. Кому як пасує. Так гарно туди його пакуємо. І так ми робимо з всіма. Отак я вам як одну покажу. Ми накриваємо його і кладемо сюди. О, і останній, і останній ми напхали і накрили таку кришечкою. І кладемо нам останній якраз не дуже добре. Не знаю. Ну, буде так, хай буде так. І в нас, бачите, скільки фаршу лишилося. Лишилося фаршу, лишилося рису, добре, що є, і лишилося змішаного фаршу. Цей змішаний фарш ми кладемо до морозилки і купимо на другий раз гошали або ще щось придумаємо, і тоді його використаємо. А зараз сюди заливаємо водою, кладемо скоренько на вогонь. Воду трошки підсолимо.
Запалилося.
Чекай, чекай, чекай.
О, кладемо сюди. А це знаєте що? Це томатний сік. Ми його трошки також сюди кинемо. Отак трошки. Так. Він в мене, пам'ятаєте, я казала, що у нас було дуже багато помідорів, і ми його, як воно знає, я його перемолола і все, досить. Зараз ми ще тільки налиємо води. Ми взяли горнятко води і її підсолимо ту воду. Я думаю, що вистачить тої води і влиємо сюди. О, трошки сюди влили. Окей? Окей. Все. Може ще трошки, може і ні. Ще чуть-чуть, напевне. Отак. Ми там і накриваємо кришкою. Вона має свою кришку. Це її кришка, окей. Все, з Богом. Дорогі наші друзі, я дуже вибачаюся, але так щось сталося в моєму телефоні, що кінцівка нашого відео про гогошари чомусь зникла. Ми робимо її заново, і тому не дивуйтеся, що тих гогошар так мало. Отакі в нас гогошари вийшли. Вони були дуже смачні. З тих всіх гогошар, які я робила, лишилося тільки 4 на вечір. Дуже вони смачні, дуже вони гарні. І шкірка відлітає від самого гогошара. Ну так, дуже, дуже добре, смачні. Якщо хтось хоче попробувати таке зробити, я буду тільки рада. Я з вами прощаюся, бажаю вам всього найкращого, мирного неба над головою. Пишіть, лайкайте. До зустрічі!